Пожертвування для Ісуса. Урок 4, 28 січня 2023 року. Чим я віддам Господеві за Його блага щодо мене? Я візьму чашу спасіння і покличу в ім'я Господа. Я виповню свої обітниці Господеві перед усім народом Його. Псалом 116, з 12 по 14 вірші. Приношення згадується як у Старому, так і в Новому Заповіті. На відміну від десятини, тут немає фіксованих правил щодо жертовності. Є зауваження щодо мотивів пожертви, пожертви подяки, обставин принесення жертви, жертви за гріх, їхнє призначення, жертви для бідних і конкретну кількість деяких пожертв на утримання храму. Питання щодо пожертвувань. Чому ми повинні приносити приношення? Стільки ми повинні дати. За межами економічних наслідків. Акт поклоніння. Як Бог бачить приношення. Спеціальні пропозиції. Питання щодо пожертвувань. Чому ми повинні давати пожертвування? Тож нехай кожен дає так, як забажає у своєму серці, не неохоче чи з потреби, бо Бог любить веселих жертводавців. 2 Коринтян 9:7. Принесення жертви Богові є добровільним актом, а не обов'язком. Псалом 54:6. Однак не давати пожертвування Бог розглядає як обкрадання. Малахії 3:8. Бог нічого не потребує від нас. Псалом 50, 12 вірш. Але Він отримує наші пожертвування і використовує їх, щоб виконати свою працю на землі.
Що має бути нашою мотивацією, коли ми даємо наші пожертвування? Подяка Ісусу за Його жертву та Його благословення. Вираження нашої повної покори Богові, демонструючи, що ми довіряємо Йому, розкриваючи нашу любов до Бога і ближнього, відмовою від любові до грошей. Стільки ми маємо давати. Кожен із вас принесе дар відповідно до того, як поблагословив вас Господь Бог ваш. Повторення закону, 16 розділ, 17 вірш. Пожертвування – це акт вдячності за отримані благословення. Тому це має сенс і приношення мають бути пропорційними до благословень. Чи означає це, що ми платимо Господу за Його благословення нашими пожертвуваннями? Псалом 116, з 12 по 14 вірші. Давид був дуже конкретним. Ми не можемо заплатити Богові за те, що Він робить для нас. Ми можемо відповісти лише на Його благословення вдячністю. Ми показуємо, настільки ми вдячні, виявляючи щедрість до Бога та наших сусідів. Коли ми щедрі, ми також викорінюємо егоїзм свого серця. Приносити пожертвування Господеві є християнським обов'язком із духовними та моральними наслідками. Якими самими? За межами економічних наслідків. Акт поклоніння. Віддайте Господеві славу імені Його, приносіть приношення і прийдіть до Його дворів. Псалом 96, 8 вірш. У стародавні часи ніхто не міг поклонятися Богові з порожніми руками. Повторення закону, 16 розділ, 16 вірш. Тобто без приношення.
Пожертвування є частиною наших спільних програм поклоніння, наприклад, як музика, проповідь чи вивчення Біблії. Ми можемо використовувати готівку або цифрові інструменти для приношення наших пожертвувань. Незалежно від того, як ми це робимо, ми поклоняємося єдиному, який дав нам все. Тому повернення нашої десятини та пожертвувань є частиною нашого поклоніння Богові. Як Бог бачить приношення? Істинно кажу вам, що ця бідна вдова вклала більше за всіх. Луки 21:3. Ісус спостерігав, як багаті жертвували багато у скриню для приношення. Тоді бідна вдова дала лише 2 монети. Це приблизно 1/64 щоденної зарплати. Чому Ісус сказав, що вона дала більше, ніж будь-хто інший? Марка, 12 розділ, 41 по 44 вірші. Ми схильні вимірювати щедрість як суму, яка була віддана. Однак Бог цінує мотиви. Вдова шукала співпраці в Божій роботі і віддала йому все, що мала. Бог також розглядає наші вчинки на користь нужденних, як в історії з Корнилієм. Дії, 10 розділ, з 1 по 4 вірші. Бог бачив жертвоприношення Корнилія як відображення того, як він любить Бога та своїх ближніх. Спеціальні пожертвування. Тоді Марія взяла близько півлітра чистого нарду дорогих пахощів. Вона вилила їх на ноги Ісуса і витерла його ноги своїм волоссям. І дім наповнився ароматом пахощів. Івана, 12 розділ, 3 вірш. Жертва Марії була особливою з двох причин. Вона не давала грошей, і ціна була величезною, еквівалентною зарплаті за 10 місяців.
Бог приймає інші речі, окрім грошей, як жертву. Ми можемо запропонувати те, що потрібно для конкретної мети, наші власні зусилля та час. В Діянні 4 розділ 37 вірш записані такі слова. «Маючи землю, продав її, а гроші приніс і поклав до ніг апостолів». Варнава зробив особливу пожертву. Він продав землю і віддав всю суму. Він став прикладом щедрості для інших. Дії, 4 розділ з 34 по 37 вірші. У світі є багато церковних приміщень, які були подаровані людьми, які мали таку ревність до Божої роботи. Вони віддавали своє майно. Свідчення для церкви, том 2, розділ 78. Справа у Вермонті, сторінка 652. Бог не приймає жодних пожертвувань з мотивів, мовляв, він потребує їх і не може мати слави та багатства без них, а тому, що це є в інтересах його слуг віддавати Богові те, що належить йому. Добровільні пожертви смиренного, упокоренного серця він приймає і винагороджує кожного своїми рясними благословеннями. Він приймає їх як жертву вдячного послугу. Його умова одна. Він приймає наше золото і срібло як доказ того, що все, що ми маємо, належить йому. Без щирої любові найдорожче приношення є надто бідним, щоб Бог його прийняв.